Всім привіт! Зараз поведу вас на город, на малинник, подивимося, як працює гербіцид Харума по малині. Пройшло вже, зараз скажу скільки днів, підрахую. Але перш подивіться, що то за божа краса. Все цвіте, все пахне, пташечки співають, трава, спокій. Я не знаю, камера може навіть і не передає ту всю красу, як все гарно виглядає. Тюльпанчики вже одні перецвіли, другі зацвітають. Груша цвіте, сливи, вишні, все цвіте. Абрикос вже перецвів. Ідемо подивимося на малину. Сьогодні пройшло рівно шість днів після того, як я оприскав харумою гербіцидом. І дивіться, от пирій. Такий знайшов місце, де хороший пирій. І я бачу, що він, дивіться, от вам видно, бачите, почав міняти колір. Хоча там писало, що результат буде видно через сорок вісім хвилин, але що рослина якби загине чи щось таке через п'ять. Ой, сорок вісім годин, а загине через п'ять днів. Ну, сьогодні шостий день, і я б сказав, що це те, чого я очікував через сорок вісім годин. Що от він почав міняти колір, от такі має, бачите, видно, що щось йому бракує. Так, якщо присісти. Якщо здалека, то він зелений. А так починає жовтіти де-не-де, отак. Жовтіти, червоніти, щось йому не то. От. А механічну обробку можна робити, здається, ну так як і в загальному, через чотирнадцять днів. Так що якось так. Харума, видно, що працює на малині. Так, щоб я сказав, що малині щось пошкодило, то ні. Просто любий гербіцид пригнічує, але я вибірково лише там, де є пирій, не скрізь є пирій. От, наприклад, ось тут. О, пирію нема. Але є багато таких дводольних рослин. Треба сапати. Треба сапати. Я думав вже сьогодні-завтра починати, але не знаю. Треба крапельне зрошення покласти. Завтра щось будемо точно робити, тільки ще не знаю що. Було б добре спочатку посапати, але я думав, Харума швидше справиться і тоді будемо сапати. Не хочеться ж його. Ну, треба подумати. А отут, дивіться, не бур'янів, не малини. Баланс. Хоча, ні, дивіться, яка гарненька. Гарненька зюгана вилізла. А, це не зюгана, бо це в міжрядді.
Це ранкова роса, скоріше за все. Тут була в нас посаджена. Якщо це так, то ми її знищувати не будемо, бо це гарна жовта малина. Отам, отам, там отак вистрелює в міжряддях. Хоча ми так дуже добре вибирали все. А це Гленемпл і Феномен так себе почувають. Вже повністю почалися листочки, все, люкс. А тут, дивіться, в мене замульчована соломою полуниця. І я думаю, і вже дуже добре видно рядки. Я її також харумою кропив. От оцей пирій, і так само він тут от жовтіє. Бо саме більше то такі злакові проростають. І дивіться, вже ще не цвіте масово, воно де-не-де. Я хочу вирощувати полуницю таким способом, щоб не затрачати часу і зусиль. Не, не використовувати агротканини, агроволокна, не робити насипів ковровим способом. Так теж можна. А це хочу показати вам, дивіться. Це Джоан Джей. Це самий живо, що це воно хоче живо починати цвісти. Це Джоан Джей в порівнянні з іншими рядками, з поланою, він наразі самий, самий потужний. І самий, самий потужний і самий чистий. Такий рядочок, така малинка. Оце, що вона має різний колір, такий не чисто зелений, а такий. Це особливості цієї рослини. Так може бути. Особливості сортів, особливості рослини. Якби ми її не скосили, то вже була б отака. І почалася б десь на тиждень, на два раніше, але були б дрібніші ягоди. Все, треба замовляти добриво і оприскувати. Так, що ми вирощуємо на полі? Дивіться. Сапаю я. Така гарна рослинка.
Обсапав її. Скажете, чому, чому це ж пирій, треба його... Ні, це пирій, але незвичайний. Ну, тобто він самий, просто що він оприсканий гербіцидом селективної дії Харума, який забирає злакові бур'яни. І якщо я зараз ось тут його перерубаю, то звідси, де накопичилася ця діюча речовина, вона повністю не вб'є корінь, і він собі почне знов вегетувати з часом. От. Тому я його не чіпаю, тому і пише, що механічну обробку можна проводити через два тижні. А пройшло е, шість днів, так він виглядає, такий жовтенький. Діє, діє Харума. А насправді я сапаю полуницю, яку ми посадили осінню. Ось так вона <laughs> виглядає, я її сапаю. От. І буде тут крапельна стрічка лежати, буде зрошуватись, а також буде замульчована соломою. Солома у мене є, тюки ми купили. От, і буде собі вона згодом ось так виглядати. Дивіться, ця дуже так собі <laughs> почувається впевнено, хоч вона і не, не така крепко, хтось її погриз, але впевнено почувається. Потім вона ще буде удобрюватися водорозчинним комплексним добривом. Е, і все. Дивіться, дводольних тут так не дуже видно, хоча де-не-де проростають. Ну потім прийдеться, може, їх отак. Або куплю ще якийсь гербіцид, почитаю, або ви порадьте для полуниці, який підходить. Не від пирію, від пирію я вже знайшов вихід, а від таких широколистих. Почав я сапати одного рядка, вибрав. Хочу побачити, за скільки часу я його просапаю і скільки приблизно це коштує, так по своїх відчуттях. Нагадую, що сапати треба все, крім пирію, тому що пирій, якщо його отак зрізати, то звідси вже не поступить в коріння діюча речовина, яка була в харумі, в гербіциді. От. А так, якщо його не зачіпати два тижні, він посохне. Потім, в крайньому разі, ще одну обробку зроблю. Тому сапати треба тільки дводольні бур'яни. От. І я цим займаюся і хочу провірити, скільки це приблизно займає часу і зусиль. Все, один рядок я просапав, продаючи лохину, малину, агроволокно, крапельну стрічку і таке все інше за двадцять чотири хвилини. двадцять чотири хвилини, народ. Загоряю сьогодні, але не буду показувати. двадцять чотири хвилини. Скільки це треба за один рядок заплатити, якщо пирій не сапати?
Підказуйте в коментарях. Може, думаєте, де тут в тебе вітрина, що ти кажеш, відволікаюсь, щоб продавати, де люди ходять? Ні, все продається через інтернет, в нашому телеграм-каналі, підписуйтеся, там все буде. А відволікаюся на повідомлення, на дзвінки. Люди замовляють, щось питають, консультуються. Значить, один рядочок просапати двадцять чотири хвилини, ну півгодини. От. Завтра треба, щоб тут хтось це зробив, а нам треба прокласти крапельне зрошення тут, поки тут хтось буде сапати, і потім тут. Для цього потрібно, що потрібно? Треба отаких стартових кранів накупляти. Скільки мені треба? один, два, три, чотири, п'ять, шість. І там сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять, одинадцять, дванадцять. Треба купити. А в мене, може, десь вони ще й лежать. Вони копійки коштують. І все. Треба, значить, організувати на завтра таку роботу. Потім, коли вона вже буде посапана в рядку, і тоді після вихідних, е, після вихідних десь тоді я вже буду знов мотоблоком тут проїжджати міжряддя. І пирій тоді посохне, і ми її тоді підживимо. Якраз замовлю добриво, побачите, яке я добриво замовив. От. І, можливо, буду його на грами продавати, якщо кому треба буде. То, можливо, це не точно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на ютуб канал, всі фішки малинового бізнесу, е- різного роду запитання відповідаю. Крапельна стрічка, все підбираємо, продаємо. Так що на зв'язку через телеграм.